Цього сезону мода настільки експресивна, що навіть твій чайник хоче аксесуари.
З носа вже пара йде.
Але зачекай, не поспішай крутити очима. Є речі, які справді варті твоєї уваги. Крім того, наприкінці цього відео розкажу, як отримати мій шопінг-гід з наймоднішими речами осені 2025. Та спочатку підтримай лайком, це допомагає знайти відео тим, хто шукає натхнення. Отже, як я і обіцяла в попередньому відео, розглянемо ще 5 трендових речей цієї осені. Перше. Укорочене пальто. Укорочене пальто тепер не просто варіація, а головний конкурент класики. Воно акцентує талію і візуально подовжує ноги, якщо знизу об'єм, наприклад, широкі штани або максі-спідниця. Але не носи його з облягаючими низами, так фігура ламається. Баланс головне. Друге. Шкіряне пальто – символ цієї осені. У довжині міді або максі воно додає драматизму навіть базовим образам. Головне, не перестарайся, розбав шкіру кашеміром, денімом або шовком, і буде ефект дорогого мінімалізму, а не матриці. Третє. Балетки Мері Джейн. Це нові кеди цього сезону. Вони повернулись, щоб довести: комфорт може бути витонченим. Вони класно працюють у міксі з джинсами, спідницями міді та шкарпетками у тон взуття. Легкий контраст тендітності і строгості, і образ готовий. Четверте. Коричневі кросівки. Білі кросівки – минуле. Цієї осені на п'єдесталі відтінки кориці, карамелі й какао. Вони виглядають м'якіше й додають тепла образам. Ідеальні з пальтом, особливо у схожому відтінку. П'яте. Піратські чоботи. Піратські чоботи – модний ризик сезону. Широка халява, ремінці, трохи гранжу. Але в цьому їхня магія. Образ виглядає розслаблено і з характером. У базу не впишуться, зате зроблять образ незабутнім. Бо іноді саме неідеальні речі роблять образи цікавими. Цікаво, а ти б наважилась на піратські чоботи? Напиши в коментарях. А тепер сюрприз. Хочеш отримати мій шопінг-гід із трендовими речами осені 2025, які реально купити і носити? Напиши в коментарях слово «тренд», і я тобі його надішлю. А якщо ще не підписана, саме час, бо попереду ще буде багато стилістичних інсайтів і сюрпризів. І знаєш, після цієї осені я навіть не здивуюся, якщо Праска вийде в колаборацію з Прада.